Всім гарного вечора. Приїхала щойно з району і зайшла, і зайшла в супермаркет, трішки скупилась додому продуктів. Що я придбала <clears throat> на півтори тисячі файнику. І так, листя салату, два штуки. Отакий сир бринзу кому. Взяла до кави. Два часничка сушених. Сир ось такий з пліснявий, чи з плесенью, чи як правильно. Отакий сирок взяла. Майонезик взяла. Взяла я такі морепродукти. Лимончик, <coughs> бо я хворію, мені корисно. Е, взяла я оці, господи, оливки зелені. Взяла я ось таку ковбаску нарізну. Взяла ось таку паличку. Взяла на бургери, зроблю дітям. Блін, буде час, зроблю бургери. Що то в мене впало? Впала в мене сметана. Взяла бананів. Взяла кілька мандарин, там ще десь четвертий апельсин. Взяла два кефіра. Ще один майонезик. Свининку взяла м'якиш. І взяла курячі гомілочки. Ось і все, що я взяла на півтори тисячі гривень. Всім гарного вечора.